Сьогодні наше село Павлів вшановує пам'ять ще двох отців Української греко-католицької церкви, котрі були репресовані і народилися в нашому селі. Е, першою постаттю я хочу вам представити е, отця Степана Рудя, крилошанин митрополичої капітули, член митрополичого церковного суду другої інстанції, духівник Львівської духовної семінарії, професор літургіки і церковного співу у греко-католицькій богословській академії. Народився е, отець Степан у тисяча вісімсот вісімдесят третьому році в селі Павлів в родині заможних селян Олександри та Петра Рудь, що вже часто повторювалося в біографії наших видатних людей. Батько його також був в цей час дяком у церкві святих апостолів Петра і Павла. Ви бачите, ще зберігається хата батьківська, де народився отець Степан Рудь. Родина була багатодітною, в сім'ї було семеро дітей. З братів отець Орест, брат Орест, його, я вибачаюся, котрого вбила ворожа куля, і п'ять сестер. Сестри, імена їх були Катерина, Ольга, Ганна, Текля і Євдокія. В батьківській хаті і в батьківській сім'ї на першому місці було Слово Боже. Багато в мене є спогадів, котрі я сьогодні не буду переказувати, але це все від його сестри Катерини, котра була, але вже померла, бабусею мого чоловіка, з котрою ми прожили в одній хаті вісімнадцять, п'ятнадцять років, і котра дуже мені багато розказувала про свого брата. За рекомендацією пароха Павлова, отця Матея Поповича, котрий похоронений і його дружина Савина в нашому цвинтарі, отець Степан поступив на навчання у Львівську духовну семінарію після закінчення сільської школи і Радехівської гімназії. Він був висвячений і закінчив семінарію у тисяча дев'ятсот дев'ятому році. І був висвячений на священника і відслужив свою першу службу Божу в соборі Святого Юра у Львові. За відмінні успіхи в навчанні отця Степана було направлено митрополитом Андреєм Шептицьким на подальше навчання в місто Відень.
Після закінчення у Відні він повернувся до Львова і був призначений митрополитом Андреєм Шептицьким парохом у селі Гумнисько Золочівського району, а згодом переведений настоятелем монастиря в село Гошів Івано-Франківської області. Ну, що треба сказати, що бабуся мого чоловіка, його сестра Катерина, розказувала дуже багато, тому що отець Степан мав целибат, тобто був безженним, і вона, будучи ще не одруженою, як найближча особа до нього, була разом з ним е, там. Часто приїжджав туди митрополит Андрей Шептицький, також приїжджав Йосип Сліпий, і дуже багато вона розповідала, це були, звичайно, і найкращі роки її життя. Священича, наукова праця, спілкування і співпраця з митрополитом Андреєм Шептицьким, патріархом Йосипом Сліпим привели його на нове місце праці у Львівську духовну семінарію, де отець Степан здобув вчений ступінь професора літургіки і церковного співу і викладав церковний обряд. В цей час, про який тут вже багато говорилося, і дуже мені сподобалася виставка, коментар отця Тараса і, і виступи моїх попередників, особливо з УКУ. І я от саме тоді, тоді після Лжесобору, коли був коли було вивезено і тих священників, яких вже згадувалося, тоді в тисяча дев'ятсот сорок шостому році на десять років був засуджений і вивезений е, в Сибір на е, сибірські простори, як можна сказати, отець Степан Рудь. В цей час з Галичини, тобто було насильно вислано, депортовано на простори Сибіру майже три мільйони осіб. Майже. Щось там я дивилася точно, то щось мало що бракувало десять чи скільки. На, на фотографії, яку ви бачите, то це є, коли на Сибіру збиралася інтелігенція. В центрі, то така стара фотографія з Сибіру, я знайшла її якось вдома вже майже напівживу. І тут ви бачите його в оточ, отець посередині Степан, а серед української інтелігенції. Про це говорять такі е, факти. Серед них був отець Степан Рудь вивезений в селище Балей Читинської області, центр добування золота руками засланців. На околиці містечка було робітниче селище, де у бараках проживало близько тисячі людей. Отця Степана поселили в окремому бараці для священників і монахів. Їх було біля, близько біля тридцяти. Були серед них і викладачі Львівської богословської академії. Мене це зацікавило, бо серед кого він був.
Отець, отці Сампара, Білик, Процюк, Юськів і Харина. Арештовували тих священників і монахів, які відмовлялися прийняти так зване московське православ'я, що було кероване ка ге бе, про що вже тут говорилося. Ну і це збір інтелігенції, де їм також хотілося поспілкуватися. Тільки після смерті Сталіна від патріарха Йосипа Сліпого поступало отцю Степану запрошення до Риму, коли вже Йосип Сліпий був в Римі і коли будувалася церква Святої Софії і розвивалася українська греко-католицька. <clears throat> Але тільки він тоді вдалося, десь відбувши десять років, і ще через два роки йому тільки вдалося повернутися на Україну. Сказати треба, що здоров'я його вже підводило, і він хотів померти на своїй рідній землі, тому відмовився. Так мені розказувала бабуся мого чоловіка, його сестра Катерина. Він повернувся в свою рідну батьківську хату, котра ще існує і зараз, і вона є. Родичі її підтримують і ще навіть живуть. Проживав він у батьківській своїй хаті в сім'ї братової Рудь Анастасії. Це була дружина його брата, застреленого кулею зрадників. І також його сестра Катерина згадує, що кожного року, кожного дня отець Степан служив службу Божу. І також він отримував допомогу від патріарха Йосипа Сліпого, як тут вже й попередні священники цього часу. В наступній фотографії нам кажуть, що оце є могила отця Степана Рудя, котрий помер у грудні тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році і похований в рідному селі Павлів. Також люди, котрі пам'ятають той день, що був дуже великий снігопад. І ну, цю могилу, так як то вже сталося мало, знаєте, таких, щоб могли доглядати, то мій чоловік доглядає цю могилу. І покажіть ще наступне. Я хочу показати, що треба віддати належне, що ми нас дуже всіх зворушує в цей час, коли в нас є провідна неділя, що односельці та парафіяни нашої церкви, святих апостолів Петра і Павла, разом з нашим парохом, настоятелем нашої церкви Тарасом Когутом, шанують і бережуть пам'ять про отця Степана Рудя. Треба сказати, чого тут така фотографія, якщо ще інші є могили. Бачите, посередині нижче це є могила отця Матея Поповича і його дружини Савини. Бо прізвище цього Пароха нашої в цей час церкви отця Матея Поповича буде згадуватися і в біографії іншого наступного репресованого священика, котрий народився в нашому селі, Тимофія Ковалюка. Тобто, що отець Степан Рудь, бачите, поруч є могила його батьків і поруч могила його настоятеля, і так, як він хотів, була його мрія, щоб спочивати таки на рідній своїй землі. Йому пощастило в тому, чому не, в чому не пос-, не пощастило Тимофію Ковалюку. Наступна постать репресованого священника, котра заслуговує уваги, пошани, це отець Тимофій Ковалюк. Між ними було всього три роки різниця. Народився е, він у тисяча вісімсот вісімдесятому році в нашому селі, також в родині заможного селянина Ігнатія, котрий в цей час був вітом в селі. Назвала я би шлях цієї людини тернистим шляхом, бо так назвав книжку про нього, про свою родину, його син Богдан Ковалюк. Закінчив він школу також нашу рідну сільську і гімназію в Радехові, і також за рекомендацією пароха Павлова отця Матея Поповича поступив на навчання до Львівської духовної семінарії і закінчив її в тисяча дев'ятсот одинадцятому році. Цього року, цього ж року був висвячений на священника. Його перша душпастерська праця – це співробітник в селі Скнилів біля Львова. Після смерті його попередника, пароха отця Фолеса, отець е, Тимофій Ковалюк був призначений парохом е, цього, е, ну, в цьому селі цього храму. І йому випала честь е, продовжити будівництво церкви, котра була почата ще отцем е, Фолесом, тобто ще коли отець Тимофій був настоятелем, співробітником. Але після смерті отця Фолеса він був призначений настоятелем цієї церкви і мусив, і, ну, честь випала, це його, це він навіть син називає, що це була справа мого батька. Було дві справи в батька, як він з книжки, мені, я читала ту книжку і маю. То він пише, було дві справи мого батька головних. Це будівництво храму і Боротьба з ополяченням. Бачите? Щоб не що тиснуло на нього. І треба сказати, що будівництво тривало п'ятнадцять років. І величава церква, її була висота майже п'ятдесят метрів, і з трьома куполами була збудована ця церква в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році. В сім'ї, в сім'ї отця Тимофія виховувалося троє дітей. Двоє дочок, Марія і Володимира, і син Богдан. Тут я наступну сторінку назвала «Роздуми про сестер Володимиру і Марійку Ковалюк». Це сестри, а дочки отця Тимофія, а сестри Богдана, котрий написав про їхню родину цю книжку. Радість тривала недовго. Тобто радість по завершенню, таку справу велику було завершено. Сім'ю отця Тимофія і Ганни, котрі виховували сина Богдана і дочок Марію. Влітку цього ж року від кулі зрадника загинула старша дочка Марія, членкиня ОУН. Її фотографія звідси, то буде від вас, для вас буде справа. Членкиня ОУН. Від, від кулі зрадника, активістка громадсько-політичного руху в Галичині. <clears throat> Влітку була її смерть, а в вересні тисяча дев'ятсот сорокового року була заарештована енкаведистами молодша сестра, молодша дочка Володимира. Вона була заарештована і дуже швидко було виконано рішення суду. Вона була також розстріляна, ніхто не знає, і брат її Богдан пише, що ніхто не знає, де її тіло і як жорстоко було це зроблено. Було це виконано шостого рішення суду, було роз-, виконано шостого січня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Е, тепер від, про сучасне. Біля села Скнилів є капличка, збудована в знак пам'яті. Тільки не думайте, що це та, де впав літак. Е, це капличка в знак пам'яті, е, збудована на честь розстріляної молоді. І кожного року парафіяни церкви Преображення Господнього села Скнилів з парохом отцем Тарасом Байцаром вшановують їх пам'ять. Це я знаю точно, і була присутня один раз, і дуже можемо павлівці тим гордитися.
От так трагічно розправилося. Тобто я собі думала, що отець Степан Рудь йому пощастило, що він, що не знущалися над ним, а не знущалися над його сім'єю, що він був, бачите, безженний. А тому, що справді тернистий шлях, дуже гіркий, пройшов отець Тимофій. двадцять другого травня, це його, це його фотографія родинна. Ну, тут ще є їхня, ще наша одна односельчанка з ними. Це як коли вже будемо так більш мати часу. двадцять другого травня тисяча дев'ятсот сорок першого року, через чотири з половиною місяці після смерті Володимири, в домівку отця Тимофія Ковалюка вдерлися червоні посіпаки. За рішенням комісії ен ка ве де, отця Тимофія, його дружину Ганну і сина Богдана, як ворогів народу, було засуджено на двадцять п'ять років до примусового переселення у віддалені райони ес ер ес ер. Вони відбували покарання в Сибіру, в селищі Робочій Томської області. Багато, майже половина цієї книжки відведена цьому. Страшно читати навіть. У своїй книзі «Тернистий шлях» їх син Богдан Ковалюк пише, що вони несли свій хрест на Голгофу, з якої вже не було вороття. І від цього з такого страху, ну, там страшна бідність. Ту книжку, я рахую, що нам треба її розмножити. І щоб вона була, щоб всі хоч її в руках потримали і прочитали, вона невелика. Так, як то ми в раю. Е, так, у травні тисяча дев'ятсот сорок другого року померла дружина Ганна, котрій було тільки сорок вісім років на сорок дев'ятому, а наприкінці грудня в тисяча дев'ятсот сорок другому році помер отець Тимофій. Обоє від серцевого нападу. І син Богдан остався один. Але в них був такий, такі умови, що там не, не було бараку, тобі не давали навіть баланди, а давали там, він пише, воду, сіль і там грами хліба на людину. І він один. І житло ти шукав сам. Вони всі, як ще жили разом, то була землянка, напівземлянка три на чотири. Дякуючи Всевишньому, вижив син Богдан і зміг покинути Московщину. Повернувся до Львова, побачив зруйновану церкву, котра нібито перешкоджала літакам на летовищі, яке продовжили. І цитую вам словами з його книжки. Постояв я трохи, глянув на руїну, і мимоволі покотилися сльози з очей.
Хочу сказати так, що сьогодні те, що ми все прослухали, нас заставляє задуматися, об'єднатися в спільній справі. І продовжувати цю роботу має також духовенство, освіта і культура. Бо хто як не ми? Дякую Богу, що сьогодні таке відбувається в Павлові. Дякую Зе Се У, що ми можемо його проводити. Дякую вам всім, хто мене прилучили до тієї роботи і запросили. Бо я вірю і хочу, щоб ви повірили, що на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Я думаю, що такі заходи будуть тривати, що ми ще зустрінемося не раз.